Вітаю вас у тіні злочину. Тут ми говоримо про справи, які не дають спокою навіть через роки.
Це історія про дівчину, яка зникла серед білого дня у центрі Севільї. Це справа, що шокувала всю Іспанію та залишила без відповіді головне запитання – де тіло Марти дель Кастільйо? Минуло вже понад п'ятнадцять років, а батьки і досі не мають могили, до якої могли би прийти попрощатися. Марта дель Кастільйо народилась дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в Севільї, Іспанія. Весела, товариська, активна в соціальних мережах, типова сімнадцятирічна дівчина. Вона жила з батьками та двома сестрами, ходила до школи, мала друзів та перше кохання. Її тодішній хлопець Мігель Каркаоно, але їхні стосунки були далекими від гармонії. За словами друзів, Мігель був ревнивим та непередбачуваним, і хоча пара вже розійшлась, Марта продовжувала з ним спілкуватися. двадцять четвертого січня дві тисячі дев'ятого року, субота. Марта виходить з дому близько п'ятої години вечора. Вона каже батькам, що піде до подруги, але насправді прямує до будинку Мігеля. Це був останній раз, коли її бачили живою. Ввечері, коли Марта не повертається, родина починає хвилюватися. Вони телефонують, шукають і зрештою повідомляють до поліції. Наступного дня Севілья прокидається з фотографіями зниклої дівчини на кожному розі. Через декілька днів після зникнення Мігель Каркаона зізнається у провині. У присутності поліції він каже: «Я вбив її ударом металевої палиці. Я покликав друга, щоб допоміг мені позбутися тіла. Ми викинули її в річку Гвадалквівір». Разом із Мігелем заарештовано було ще трьох – Самуель Бенітес, Франсиско Дельгадо, брат Мігеля, та неповнолітній, відомий як Ель Куко. Здавалось, справу розкрито. Але щось було не так. Зізнання Мігеля весь час змінювались, а тіло не знаходили. Поліція просвічувала річку Гвадалквівір місцями, використовували собак, водолазів, ехолокацію, але нічого. Потім нова версія. Мігель стверджує, що тіло було викинуто на смітник та опинилось на звалищі. Результат той самий – нічого. І ось тоді виникло головне питання – чи каже хоч хтось з них правду?
У дві тисячі одинадцятому році Мігель Каркаона отримує двадцять років тюрми за вбивство Марти. Але важливо, тіло так і не було знайдено. Його брат Франциско отримує п'ять років за співучасть у приховуванні. Самюель виправданий, а Ель Куко, будучи неповнолітнім, отримує лише два роки у спецзакладі. Після виходу він жив під новим іменем, а у дві тисячі двадцять третьому році його знову викликали до суду за брехню в суді. Він сміявся перед камерами та називав справу театром. Для родини Марти це був новий удар. Ця справа викликала справжню бурю в іспанському суспільстві. Люди вимагали посилення покарань для неповнолітніх злочинців. З'явились тисячі петицій та протестів. Мати Марти Єва стала публічною активісткою, а батько Антоніо де Кастільйо сказав: «Я просто хочу знати, де вона. Мені не треба помсти. Я просто хочу її поховати». Минуло вже понад п'ятнадцять років. Четверо людей знають, що сталося тієї ночі, але всі мовчать. Тіло Марти досі не знайдено, а її родина живе в режимі вічного очікування. Це одна з найвідоміших справ Іспанії, яка залишає важливе запитання: чи може бути справедливість без тіла?
З вами була ТіньЗлочину. Якщо ви хочете більше таких історій, підписуйтесь, коментуйте. І не забувайте, істина завжди ближче, ніж здається, але у темряві її важко знайти.